Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Вчені вирахували, щоб людині закохатися, потрібно всього п'ятдесят дев'ять мілісекунд. І Денис і Світлана до зустрічі вважали, що кохання з першого погляду – це відмовки людей слабких, нездатних приборкати свої емоції. Але виявилось, що це зовсім не так. Коли хлопець сів в клубі неподалік дівчини, ледве ковзнувши по ній поглядом, у них обох раптом склалося враження, що знайомі дуже давно, неначе їхні аури, раптом знайшовши свої половинки, щепилися невидимим замком і воз'єдналися в одне ціле. Вони ще не розуміли, що з ними сталося, але точно щось трапилось. То стало очевидним навіть подрузі Світлани, Тамарі, що сиділа поруч з нею за столиком. Саме Томка і витягла її в це кафе, бо вкрай необхідно було познайомитися з наступною жертвою свого кохання. Вона навіть відсахнулася від тієї потужної енергетики, яка раптом вибухнула поряд з нею. Поглянувши в той бік, куди дивилась подруга, вона пошкодувала, що так сталося, що даремно взяла цю тишку Свєтку з собою. Дениса вона давно запримітила і збиралася саме з ним познайомитися в той вечір. Яскрава блондинка Тамара завжди вважала чорняву Світлану своїм додатком до контрасту. Була впевнена, що і красивіша, і яскравіша від подруги, ну і комунікабельніша, звичайно ж. Серйозна й мовчазна Світлана навіть виглядала старшою за неї, хоч дівчата були і ровесницями. Томка навіть статистику проштудіювала, що чоловікам більше білявки подобаються. Інакше б обов'язково перефарбувалися в потрібний колір. Але так вийшло, що Денис із статистикою не був знайомий, блондинки його не цікавили. Та швидше за все він взагалі не на колір волосся звертав увагу. Тому, набравшись сміливості, підійшов до їх столика познайомитись саме з чорнявою Світланою. Тамара була скривджена та засмучена. Але що вона могла вдіяти? Навіть звинуватити подругу в тому, що вкрала в неї хлопця, вона не мала підстав. Денис тільки мав ним стати. Якось швидко все в них закрутилося. Через кілька тижнів після знайомства Денис з Світланою не уявляли собі життя один без одного. Вони вже не пам'ятали, як могли жити, не знаючи один одного. Тепер вони завжди і всюди були разом. Їхні стосунки не залишилися непоміченими серед однокурсників. У деяких вони викликали заздрість і роздратування, інші добродушно раділи і бажали щастя.
Тамара мовчала, жодного разу ні словом не промовившись, що подруга зруйнувала всі її плани. Одружилися закохані за кілька місяців після знайомства. Тепер вже Тамарі довелося бути свідком на весіллі подруги, що їй виявилось дуже не до вподоби. Двадцять років пролетіло як один день. Денис з Світланою жили так, ніби вчора тільки одружилися, у коханні та злагоді. Чоловік був дуже уважним і люблячим, дружина дбайливою і гарною господиною в домі. Спочатку жили на орендованій квартирі і накопичували на власне житло. Коли змогли собі нарешті дозволити іпотеку, Світлана повідомила, що чекає на дитину. Народився синок, а через кілька років жінка народила дівчинку. Коли подружжю було під сорок і вони збиралися святкувати двадцятиліття свого одруження, нічого в їхньому сімейному житті не віщувало біду. Доки Світлана зовсім випадково не побачила на екрані чоловікового телефону есемеску. Того вечора Денис, приїхавши пізно ввечері з відрядження, швидко заснув, навіть не повечерявши. Важкий день, кілька годин за кермом та погода, що зовсім не спонукає до подорожі, підкосили його. Світлана дуже переживала, як би чоловік не підхопив застуду від утоми, адже не хлопчик вже, щоб так себе вимотувати. Вона не мала за звичку переглядати телефон чоловіка. Якось так випадково вийшло. Він залишив його на столі у вітальні. Взяла до рук, щоб віднести чоловікові, а раптом щось важливе. І відсахнулася, зачепившись зором за слова, що світилися на екрані. Тигре мій ненаситний, ти неймовірний. Я вже сумую. Дякую тобі за ці два райських дня. Чекаю, не дочекаюся повторення. Вона кілька разів перечитала написане, спантеличена. Навіть не одразу зрозуміла, про що йдеться. Так, її чоловік був у відрядженні останні два дні. Але, можливо, жінка, яка надіслала повідомлення, набрала не той номер? Таке ж буває. Поспіхом набираєш не той номер і опиняєшся невідомо де. Відкрила історію розмов і жахнулася. Ні, сумнівів не було. Ця тигриця листувалася зі своїм ненаситним тигром вже кілька місяців. Вони були настільки відвертими у листуванні, що від деяких повідомлень Світлані стало ніяково. Вона не кинулася будити сплячого чоловіка і зразу ж з'ясовувати, що відбувається. Вона лягла на ліжко і почала згадувати, чи були випадки, коли він давав привід сумніватися в його відданості. Ні, він усі ці двадцять років був дуже уважним і дбайливим чоловіком.
Ну чому? Що сталося? Чому він так зі мною вчинив? Думала жінка, і по її щоках потихеньку стікали сльози. Це було несправедливо. Вона взагалі не розуміла, як можна мати коханця чи коханку. Напевно, так була вихована бути чесною по відношенню до свого обранця. Вона, якби розлюбила б, відразу ж чесно зізналася б чоловікові і пішла до коханого. А так, то некрасиво, несправедливо і, зрештою, дуже огидно. Ну як він міг? Світлана почувалася виваленою у бруді. Після тієї своєї тигриці він приходив до неї, обіймав, цілував, як ні в чому не бувало. Не втримавшись від гидливості, вона схопилася, побігла у ванну, щоб прийняти душ і змити з себе сліди дотику невірного чоловіка. Довго стояла під струменями прохолодної води і навіть трохи змерзла. Але сил вийти не було. Відчувала, що якщо залишить рятівну воду, то знову почуватиметься брудною. Ні, з цим треба щось робити. Я не зможу з ним більше після цього. Я не хочу і не буду. Всю ніч думала, поки нарешті не забулася під ранок тривожним сном. Добре, що Денис, прокинувшись рано вранці, не будив її, а сам приготував собі сніданок і пішов на роботу. Світлана не могла ні бачити його, ні тим більше розмовляти так, ніби нічого не сталося. Вирішила порадитися з Тамарою, яка й досі лишалася їй подругою. За двадцять років у Томки мало що змінилося в житті. Вона так само, як в юності, перебувала у пошуку гідного кандидата на своє серце і руку. Вже встигла двічі побувати одруженою, але то все було не те. Суцільне розчарування, як говорила вона після кожного розлучення. Світлана щоразу її підтримувала, втішала, хоча не розуміла, як так можна жити. Але Тамара була її єдиною подругою, рідною і близькою, ніби сестра, і критикувати її не вважала за потрібне. Томка все ще залишалася тією привабливою, безжурною комунікабельною білявкою, що й двадцять років тому. Вона навіть зачіску не змінила, з якоюсь одержимістю відтягуючи той момент, коли дівоча коса або розпущені по плечах довгі локони стануть зовсім недоречними поруч із зморшками на обличчі. Але поки вона вважала себе молодою та бажаною. Щоправда, кандидати на її серце трохи змінили вікову категорію та стали скромнішими у своїх можливостях. Що ж вдієш? Молодших і перспективніших наречених вже розбирають юні чарівниці, що наступають на п'яти злегка пошарпаним життям конкуренткам на кшталт Томби.
Розповівши подрузі по телефону все про чоловікову переписку і про свої плани щодо розлучення, Світлана на свій подив замість підтримки і розуміння отримала зовсім інше. Світуль, ну якщо чесно, не знаю, що тобі й сказати. Це ж ти у нас все життя така дика і цнотлива. А багато хто так живе і нічого. Часто подружжя навіть знає про зради одне одного. І миряться із цим. Може, ти подумай спершу, зваж всі за і проти, а не відразу згаряча рубай з плеча. У вас же діти. Після розмови з подругою Світлана відчула невелике полегшення. Вона ніби відсторонилася від того, що сталося з нею, і плакати вже не хотілося. Одразу ж написала чоловікові смс-ку, що поїде з дітьми на кілька днів погостювати у батьків. Вони жили в сусідньому місті, і добиратися до них було трохи менше години. Не хотіла чути його голос, тому довго розмірковувала, чи брати слухавку, коли Денис зателефонував, прочитавши послання. «Да», – відповіла холодно йому. «Люба, що трапилось? Чому ти раптом надумала їхати до батьків на початку тижня? А школа як же?» Почав розпитувати чоловік, не зваживши на холод в її голосі. Вирішив, мабуть, що жінка просто чимось дуже зайнята. Мама щось захворіла знову. Я хвилююсь. Серце спокою не дає. Хочу побути поруч з ними, переконатися, що все гаразд. А до школи і звідти можу звозити дітей. Вона намагалася говорити без емоцій, але давалося це дуже важко. Хотілося закричати в трубку, почати проклинати його, запитувати, за що і чому. Але вирішила, що все ж таки поки не час для цього. Добре, приїдеш, одразу ж зателефонуй, я хвилюватимусь. Вона подумала, що з нього вийшов би чудовий актор, і яка щира турбота звучала в його голосі. Вже вдома у батьків діти нагадали їй, що не завадило підручники та спортивну форму на наступний день було взяти. І як вони будуть готуватися до уроків. Нічого не лишилося Світлані, як повернутися назад і молити Бога, щоб чоловіка ще не було вдома. Він останнім часом часто запізнювався і приходив додому, вже коли малеча спати повлягалась. Але ж якщо щось може піти не так, то воно обов'язково піде.
Дениса вдома не було. Зітхнула з полегшенням і пішла в дитячу збирати потрібні підручники і речі. Коли почула, як відкрилися вхідні двері, затихла мишкою, боячись навіть дихнути глибше. Знала, що чоловік одразу прямує до ванної кімнати, то сподівалася, що саме в цей час зможе непомітно вислизнути з дому. Але Денис був не один. Жіночий, дуже знайомий голос щось розповідав йому. А коли жінка засміялася тим особливим гортанним сміхом, який ні з чиїм більше не сплутати, Світлана мало не знепритомніла. То була Тамара. «Тигре мій ненаситний», – щебетала подруга її чоловікові. «Ти впевнений, що твоя не повернеться? Може б, краще до мене, як завжди?» «Ні», – відповів Денис. «Ти ж її знаєш. Якщо сказала, що кілька днів пробуде у батьків, то так і буде. Вона ж передбачувана до оскоми». «Ой, любий мій», – томно видихнула коханка, і Світлана почула звуки поцілунків. «Вже не сила терпіти. Я так сумувала за тобою». «Ходімо, щастя моє, ходімо, тигрице моя найкраща в світі». Вони попрямували до спальні, але ледве порівнялися з дитячої, як двері розчахнулися, і перед ними постала Світлана. «Добрий вечір», – сказала насмішкувато, хоча в душі у неї все клекотіло. «А що це, місцевий зоопарк розбрівся по місту? Тигри по квартирам шастають. Треба звіроловку викликати». Коханці стояли отетерівши, навіть не сказавши ні слова. Відчуваючи, що сили бачити їх закінчуються, Світлана потягла важкеньку сумку до виходу. Їй треба спочатку прийти до тями і переварити новину, що найкраща подруга стала коханкою її чоловіка, а все інше вже буде потім. Оговтавшись, Денис звично кинувся їй допомагати, але вона так люто поглянула на нього, що в того забракло сміливості підійти ближче. «Я завтра подаю на розлучення. Бажаю приємної ночі, тигри», – сказала Світлана і закрила за собою двері. Цей дім, де вони разом ростили дітей, де вважала себе щасливою і коханою, вона більше не повернеться. Найболючіше для неї була навіть не зрада, а те, що чоловік притяг свою коханку в їх спальню. Для неї це був пік цинізму, точка неповернення. А потім було розлучення, спроби Дениса поспілкуватися і вплинути на неї через те, що, що виправдовувала його походеньки.
А хто ж з чоловіків не стрибає в гречку? Он твій батько і то поривався. Навіть Тамара одного разу зустріла її біля роботи і почала пояснювати, що вона ж перша закохалася в Дениса, а Світлана перейшла дорогу, і що їх інтрижка скоро скінчилася б. Подруга дурепа, якщо така принципова. Такі чоловіки, як Денис, довго самі не бувають. Йди геть і забудь до мене дорогу, якщо не хочеш, щоб я понівечила твоє личко. Твоя мрія здійснилася, ти отримала, що хотіла. Щастя вам і довгих років разом, відповіла Світлана і, обійшовши колишню подругу, пішла до машини. В її душі була пустка, ніби вигоріло все, що стосувалося кохання. Єдине, що тримало її на плаву, то були діти. Треба звикати до нового життя. Вона себе добре знала і розуміла, що не зможе бути одна, без кохання, без турботи про кохану людину. Але має пройти кілька років, щоб її душевна рана загоїлась, і вона була готова до нових стосунків.